Російський F P V-дрон стоїть на дорозі і чекає на жертву – українську автівку. Наші військові такі пастки називають російським словом «ждун». На щастя, ждуна побачив український безпілотник. Один дрон знищує інший. Війна роботів вже реальність. Типова ситуація для оборонців в районі Покровська, навколо якого ворог намагається встановити непрохідну кіл-зону і перерізати логістику.
Логістику вони б'ють, ну, страшне.
Ворог просунувся до центру селища Новоекономічне на північний схід від Мирнограда. Це означає, що логістичний коридор по трасі Костянтинівка-Покровськ вже втрачений. До стратегічно важливого міста залишаються дві дороги – з боку Павлограда і через селище Родинське. Але обидві під постійним вогнем артилерії та ударами дронів. п'ятдесят дев'ята бригада тримає оборону в районі Покровська. Цей підрозділ сил безпілотних систем має і власну штурмову піхоту. Стоїть там, куди доїхати до позиції, здатні іноді лише наземні дрони.
Противник по нашій ділянці обрізав логістику, тобі ж зараз дуже тяжко заїхати на бронетранспорті, на пікапах. По нашому участку роботизовані комплекси, пріоритетна система.
Ще на початку року в батальйоні «Вовки да Вінчі», який увійшов до п'ятдесят дев'ятки, зрозуміли, що наземні роботи дозволяють виживати людям там, де вижити, здавалося б, неможливо. Ось так безпілотник на колесах завозить харчі, боєприпаси та медикаменти хлопцям буквально під носом у ворога, бо росіяни сидять без перебільшень в сусідній хаті. Тепер на озброєнні батальйону цілий арсенал безпілотних машин під різні завдання.
Це у нас терміт, його вагопідйомність від чотирьохсот кілограмів. За ніч він може працювати декілька разів.
Основне завдання – логістика і евакуація поранених.
Щоб витягнути одного пораненого, треба як мінімум чотири людини. А так робот облегшує роботу, облегшує тим, що не треба чотири людини, це вже гарантія є безпеки людям. Плюс в тому, що він буде працювати швидше, ніж буде працювати група людей.
Загиблих теж вивозять дрони. Ось одна з таких місій. Група штурмовиків просить евакуювати тіло героя, який загинув на передовій. Його намагається вивести дрон-терміт. Під час евакуації по наземному дрону прилітає декілька ворожих F P V. Робот витримує удари. Якби тіло загиблого воїна спробували винести його побратими, то було б ще більше втрат. Цьому хлопцю, оператору Ен Ер Ка, його власний дрон врятував життя під час логістичної операції.
Терміт, можна сказати, купив моє життя. На нас починається, ну, російська атака F P V. Бачу F P V, ну, в мене прям летить. Тобто не в терміт, а в мене. Мені вже кричать, там, біжи. І чую, як F P V зупиняється перед посадкою, розвертається і летить в терміт.
Оператору, якого прикрив його робот, всього двадцять один рік.
Моя перевага – це Б П Л А та ударні Н Р К.
Ударні наземні роботизовані комплекси тут, в районі Покровська, зупинили декілька штурмів.
В той момент ворог робив штурмові дії і, в принципі, вони були успішні. Ми з сусідньої посадки працювали по ворогу. Нам була поставлена задача положити ворога.
За нашу, скажімо так, вахту на цій позиції ми чотирьох підарів вбили. Саме з турелі.
Двох людей одразу поклали, двох притиснули до землі і по ним відпрацювали F P V.
А це платформа «Камікадзе». Зазвичай доправляє протитанкову міну в один кінець. Робота такого типу досвідчений оператор легко заганяє в укриття противника.
Зараз оп, і детонація.
Але такі роботи поки не стали масовою зброєю. Головна робота для наземних безпілотних систем – логістика. Та сподіватись, що в умовах нестачі людей лінію фронту під Покровськом втримують роботи – марна справа.
Давайте я вам скажу чесно, на даному етапі логістика – це як коліно, яке потрібно для лінії фронту. На даний момент воно не зможе зупинити ділянку або якось вкріпити її.
Тут, під Покровськом, війна дуже швидко змінюється. Безпілотники, які ще вчора були ефективними, сьогодні раптом втрачають свою актуальність. В першу чергу це стосується повітряних дронів, каже заступник командира п'ятдесят дев'ятки.
Для мене це засіб хороший, а для сусідньої там через три бригади вверх цей засіб там не працює.
Через що?
Технічні умови, радіочастоти, там де противник, ну от у нас, наприклад, зараз ситуація така, працюють певні частоти. На іншій ділянці фронту вони можуть не працювати.
Що робити – питання критичне, коли часом тільки безпілотниками й можна зупинити противника. Рецепт заступника комбрига простий. Тим, хто знає свою ділянку фронту, дати можливість самим закуповувати дрони.
Децентралізація. Тобто, щоб військова частина мала право, мала гроші вільні і сказала, що ми готові відповідати, нести відповідальність за конкретний виріб.
До того ж, вважає офіцер командування бригади, тоді є шанс зменшити невиправдано великі фінансові апетити деяких виробників, а значить збільшити кількість дронів.
Десята еф пі вішка, да, десята рама.
Це отакий, да?
Ну да, рама отака сама, тільки десята, десятикілометрова катушечка на ньому. От у одного виробника вона коштує сорок вісім, сорок сім, а у іншого тридцять. І одне й те саме. Я не знаю навіть, за що можна підняти так от штучну ціну, за рахунок чого? Якогось технічного рішення? Ні, вони ідентичні.
З фінансового боку це виглядає як мародерство під час війни. Тобто люди заробляють і наживаються на війні, не думаючи насправді про результат, про перемогу, про обмеженість наших ресурсів.
Не наша компетенція, да, шукати.
Оборона Покровська показує, що у війні настає поворотний момент. Для того, щоб в ній вистояти, потрібно швидко мінятися. І тим, хто тримає фронт, і тим, хто підносить набої. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.